Його мені. Щось ми засиділись.
Пішли гратися.
Старість не радість.
Потужний лідокаїн безперервно вивільнюється та діє на біль. Аргат при болю у спині.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Думали, судокрем лише для сідничок? Ромчику на щічки, а Степану для шкіри. Судокрем. І дорослим, і малим.
Здається, що це біле. Доки не побачиш справжню білизну з новим Савекс Преміум. Потужний комплекс «Білий бустер» робить білизну помітно яскравішою, помітно свіжішою, помітно білішою. Новий Савекс. Побач різницю.
Ви знову взялися за ремонт, і він увійшов в болісну стадію.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
Долгіт Крем – ваш експерт проти болю.
Без оновлень все зависає. І наша печінка теж. Карсил допомагає оновити клітини печінки, нормалізує її функцію та захищає від токсинів. Оновіть свою печінку з Карсил.
Мені подобається моя усмішка, адже вона надає мені впевненості. Мій секрет – я використовую відмінну відбілювальну зубну пасту Oral-B. Завдяки своїй іонній технології Oral-B інтенсивне відбілювання видаляє плями та захищає від появи нових. Ті, хто вже спробував, рекомендують іншим. Oral-B інтенсивне відбілювання. Біліші зуби вже з першого дня.
Знайди маршрут до дешевшого АЦЦ.
Зупиняю пошук, адже Сандос знизив оптову відпускну ціну на АЦЦ Лонг та АЦЦ Лонг Лимон.
Дізнавайся нову ціну в аптеках та долай свій кашель разом з АЦЦ.
Менше світла, більше зірок. О, дивись, дивись, зірочка падає.
А у мене зв'язок щось падає.
Буває, але все тут тримає.
Приєднуйтесь до lifecell і переконайтесь у стійкості зв'язку під час блекаутів.
Здорові суглоби
і спина дозволяють вести
активний спосіб життя.
Від болю у суглобах та м'язах натуральна німецька мазь з живокостом допомагає усунути біль, запалення, набряки та містить натуральні складові.
Купуйте мазь доктора Тайса з живокостом у великій упаковці 100 грамів. Спробуйте також зігріваючий крем з живокостом доктора Тайса. Перевірений засіб.
Клуб «Чотири лапи» – це ваша перепустка в клуб. Впізнаєте себе в біговому клубі? Чи, можливо, у йога-клубі?
Яка грація! Вітаємо в гольф-клубі. Ось ви де. Вітаємо в клубі.
У вирі щоденних справ ми їмо на ходу та поспіхом і часом відчуваємо переповнення після їжі. Спробуйте капсули Вердіогаст. Рослинні компоненти у складі Вердіогаст допомагають підтримувати комфортне травлення. Екстракти куркуми та артишоку сприяють підтримці роботи печінки, екстракти розмарину та актинідії – шлунку, а інулін сприяє нормальній роботі кишківника. Вердіогаст – рослинна турбота про ваше травлення.
Продовжуємо. Це ви на фото.
Це не я.
Як вона це зробила?
Болгарська. Справжня болгарська валеріана. Роками заспокоює ваші нерви.
Деркос від Віши. Дерматологічний шампунь проти лупи з активним дисульфідом селену. Клінічно доведено. Усуває до 100% видимої лупи. Деркос від Віши. Бренд номер один проти лупи. За рекомендацією опитаних дерматологів України. Шукайте в аптеках або онлайн.
Олідетрим. Неймовірна чистота.
Олідетрим – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією. Олідетрим – чистий вітамін Д – ваша користь.
Для підтримки імунітету.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Спробуй Назірус Синус. 6 рослинних екстрактів, які входять до складу Назірус Синус, допомагають зберігати чистоту дихальних шляхів та підтримують нормальне дихання. Назірус Синус. Комфортне дихання.
Бігуді дарують тобі прем'єру, що зцілює серця. Коли кохання стало сенсом життя Ямана, його втрата може зламати назавжди. Вони знайшли одне одного у жорстокому світі. Чи мають вони розлучитися через зраду та таємниці? Минуле прийде за кожним, хто намагається вбити любов. Але чи отримує кохання другий шанс на життя? Дикий, коли любов перемагає страждання. Не пропусти останню серію 26 січня о 20:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Бахар втратила коханого, але не втратила спраги до життя. У жорстокому Стамбулі Вона стає стіною між світом і своїми дітьми.
Це твої діти.
Її серце вчиться жити із болем, а її душа боротися за кожну посмішку.
Давай п'ять!
Коли все навколо несе небезпеку, мати має бути незламною. Жінка. Історія любові, що сильніша за страх. Щодня о 18:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Прем'єра про перемогу кохання. У світі, де кровна ворожнеча вирішує долі, вони наважаться кохати. Їхні родини пов'язані помстою, але їхні серця відшукають одне одного попри всі заборони. Їхня правда гучніша за постріли, їхня любов сильніша за страх, їхня мрія – жити. Нічна казка з 27 січня щодня о 20:00 на Бігуді.
Шкідливі звички, зміни з віком, вплив довкілля і судини не витримують. Причини різні, спільне рішення. Квертин. Турбота про здоров'я судин вже сьогодні.
Коли мучить стоматит, я обираю Стоматофіт. І якщо кровоточить ясна, купую його рідним. Стоматофіт – екстракт семи трав. Сприяє зменшенню запалення та кровоточивості. Стоматофіт при стоматиті та кровоточивості ясен. Для дітей Стоматофіт Аміні.
Фейза.
Ендер. Пані.
Підколюєш?
Зовсім трохи.
Окей.
Сину, запакуй.
Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до 12 годин. Тена Леді.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
У вирі щоденних справ ми їмо на ходу та поспіхом і часом відчуваємо переповнення після їжі. Спробуйте капсули Вердіогаст. Рослинні компоненти у складі Вердіогаст допомагають підтримувати комфортне травлення. Екстракти куркуми та артишоку сприяють підтримці роботи печінки. Екстракти розмарину та актинідії – шлунку. А інулін сприяє нормальній роботі кишківника.
Вердіогаст – рослинна турбота про ваше травлення.
Топ Ультрафреш в Метро знайдеш.
Огірок гладкий, вирощений в Україні, 159 гривень за кілограм. Купуйте в Метро з 19 по 25 січня.
Здорові суглоби
і спина дозволяють вести
активний спосіб життя.
Від болю у суглобах та м'язах натуральна німецька мазь з живокостом допомагає усунути біль, запалення, набряки та містить натуральні складові.
Купуйте мазь доктора Тайса з живокостом у великій упаковці 100 грамів.
Менше світла, більше зірок. О, дивись, дивись, зірочка падає.
А у мене зв'язок щось падає.
Буває, але все тут тримає.
Приєднуйтесь до lifecell і переконайтесь у стійкості зв'язку під час блекаутів.
Не можу сходити до туалету. Біль, спазми та здуття. Тепер і я страждаю на закреп.
Знайомо. Тому маю дещо для тебе. Мені при закрепі допомагає Піколакс. Одна таблетка з вечора, зранку в туалет. Піколакс сприяє пом'якшенню калу та контрольованому ходінню в туалет.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Піколакс.
Від Фармак.
Моє мовчання зробило мене співучасником.
Я мовчала, щоб вижити. Зараз я говорю, щоб жити далі. Мій голос тихий, але він звучить.
Моя тиша врятувала інших, але зруйнувала мене.
Соціальна кампанія «Київстар ТБ» та Ла Страда Україна проти насилля і замовчування. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь за номерами на екрані. Тиха Нава.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Пропозиція. Купуйте акційну упаковку Феміност Уро та отримайте 28 таблеток у подарунок.
Мяу вже 20 років піклується про тих, кого ви любите, про тих, хто дарує вам свою любов. І це не просто слова. Це і є довіра. Бо кіт точно знає, кому довіряє. Мяу.
Ви знову взялися за ремонт, і він увійшов в болісну стадію.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
Долгіт Крем – ваш експерт проти болю.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Бахар втратила коханого, але не втратила спраги до життя. У жорстокому Стамбулі вона стає стіною між світом і своїми дітьми.
Це твої діти.
Її серце вчиться жити із болем, а її душа боротися за кожну посмішку.
Давай п'ять!
Коли все навколо несе небезпеку, мати має бути незламною. Жінка. Історія любові, що сильніша за страх. Щодня о 18:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Прем'єра про перемогу кохання. У світі, де кровна ворожнеча вирішує долі, вони наважаться кохати. Їхні родини пов'язані помстою, але їхні серця відшукають одне одного попри всі заборони. Їхня правда гучніша за постріли, їхня любов сильніша за страх, їхня мрія жити. Нічна казка, коли кохання рятує життя. Скоро на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Комбінуй, як хочеться тобі. І за вигідною ціною. Nice Price Combo в Макдональдс. Вибирай, що любиш.
Ось останнє залишилось. Колись один поважний клієнт замовив, але так і не викупив.
Чекала на мене.
Так.
Те, що треба.
Ми продаємо точні копії. Ніхто не здогадався.